У Луцьку зустріли звільнених з полону волинських військових. Польська поліція завернула в кінець черги українські вантажівки, що стояли в черзі чотирнадцять діб. Місяць лютий зовсім не лютий. Новий рекорд і погода на вихідні. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю. Розпочну з того, що накрили наркобанду. Волинські правоохоронці затримали двадцять двох людей, які дружно збували наркотики по всій країні. Щомісяця наркоділки продавали понад двадцять кілограмів отрути. Це п'ятдесят тисяч так званих закладок. За цінами чорного ринку заробляли понад тридцять п'ять мільйонів гривень за місяць.
Проведено тридцять один санкціонований обшук, в ході яких було вилучено більше десяти кілограм наркотичних речовин на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. двадцять два учасники злочинної організації затримані та на сьогоднішній день перебувають під вартою.
Правоохоронці встановили всіх учасників цієї потужної злочинної організації, які здебільшого не були навіть знайомі між собою. Керувала ними мешканка Львівщини. Відомо, що наркоділки підшуковували клієнтів у телеграм-каналі.
Фігуранти збували канабіс, амфетамін, альфа-пі ві пі, марки ел ес де, рідину те ге ка та іншу наркосировину. Постачання особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин на території Волинської та Львівської областей налагодила тридцятиоднорічна мешканка Львівської області. Вона подбала про декілька рівнів так званої конспірації, аби не розсекретити свою злочинну діяльність.
Злочинцям загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Четверо військових волинян, яких звільнили з російського полону в кінці січня, сьогодні повернулися на Волинь. На автовокзалі у Луцьку рідні, побратими і представники влади зустрічали братів Павла та Анатолія Романіків, Богдана Озімока і Олексія Коваля. Відомо, що всі вони добровольці і пішли у зе ес у двадцять четвертого лютого два роки тому. Служили у стрілецькому батальйоні. шістнадцятого травня батальйон відправили на оборону Лимана на Донеччині, а через тиждень, двадцять третього травня, під час бою військові потрапили в полон. У Волинському Те Це Ка нагадують, що оборону міста вони тримали до останнього. Звільнили хлопців під час обміну тридцять першого січня цьогоріч. І сьогодні, коли вони прибули на Волинь, начальник Волинського Те Це Ка та Ес Пе полковник Михайло Близнюк висловив кожному слова поваги і вдячності та вручив хлопцям подяки за стійкість та мужність під час виконання бойового обов'язку.
Молодший сержант Ковалю Олексій Іванович. Я, я дякую. Дякую. Ковалю. Солдату Ізюмов Богдану Петровичу. Солдату Роману. Анатолій. Молодець. І старшому солдату.
На жаль, знову є жалобні повідомлення. двадцять восьмого лютого на передовій загинув Олександр Смуров із Луцька. Захиснику було п'ятдесят чотири роки. Відомо, що до зе ес у Олександра Смурова призвали по мобілізації. На посаду начальника вузла зв'язку, начальника зв'язку військової частини. Поліг він під час виконання бойового завдання біля Шахового Донецької області. Жалоба й у Нововолинській громаді. двадцять п'ятого лютого у Донецькій області загинув Андрій Боратинець. Захиснику було тридцять три роки. Сьогодні воїн повернувся у рідний Нововолинськ на щиті. Інформація щодо похорону буде згодом. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана героям. Щоденно загострюється ситуація на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Учора польська поліція завернула в кінець черги українські вантажівки, що стояли в черзі чотирнадцять діб. Коли наші відмовились рушати з місця, поляки почали їм погрожувати. Про жорсткий протест дивіться у сюжеті.
Польські фермери продовжують блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. Досить складною лишається ситуація в Ягодині. Вантажівки, які прямують з України до Польщі, протестувальники не пропускають взагалі. За останні дні показники перетину на цьому пункті пропуску нульові.
В зоні митного контролю поодинокі вантажі на в'їзд в Україну якось прориваються. На виїзд нуль, незалежно від того, чи це аграрна продукція, чи це промислова продукція, чи це взагалі порожні, на виїзд нуль.
В Україну за добу поляки пропускають від п'ятдесяти до ста українських вантажівок. Їх кількість залежить від товару в машинах і від настрою протестувальників. На сьогодні в Дорогуську застрягли сотні наших фур.
п'ятсот п'ятдесят ваговозів на в'їзд до України приблизно. І вони там стоять на кілька кілометрів.
На виїзд з України в пункті пропуску Устилуг-Зосин поляки пропускають одну машину в годину. За цей же час на в'їзд в Україну слідує до трьох наших вантажівок.
Черга з боку Польщі понад сотня вантажівок. Легкові автомобілі та автобуси пропускаються у звичному режимі. Рух автобусів через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ також не ускладнений.
Українські перевізники, які з п'ятнадцятого лютого пильнують за польськими водіями і протестувальниками з українського боку, розказують, що з кожним днем ситуація загострюється. По той бік кордону поляки тримають їхніх колег вже чотирнадцять днів. Вчора в Україну мало в'їхати декілька фур, що стояли в черзі два тижні.
І черга заїжджати, поліція сказала, що ми вас розвертаємо в кінець черги, ви не заїдете, бо що з української сторони блокують наші машини вже понад десять днів. Там почався такий казус, протестувальники і поліція погрожувала, хлопці не дали добра розвертатися, зашторювали, стало якось так з відчуттям, що зараз щось почнеться, але, слава Богу, нічого не відбулося.
Поки фермери знущаються над українськими водіями і перевізниками, наші пробують створити польським перевізникам теж жорсткі умови перетину кордону, але для порушників. Не пропускають вантажівки, які проїжджають пункт пропуску без черги. Нині, за словами Коценка, українська сторона тримає в Ягодині двадцять польських вантажівок. Найдовше із вівторка і до наступного вівторка стоятиме фура із заморозкою.
двадцятого числа ми стараємося на те, щоб швидше витягували наші машини звідти і будемо їх відпускати. Але наразі вони стоять чотирнадцять днів, так як стоять наші хлопці.
Нагадаю, вперше польські фермери вийшли на протест ще у вересні минулого року. Заявили, що вони проти експорту українського зерна. Мовляв, через український експорт територією Польщі внутрішня ціна на збіжжя впала на двадцять-тридцять відсотків. У той же час, коли українську агропродукцію блокують і навіть висипають на кордоні, Польща сплачує сотні мільйонів доларів компаніям з Росії та Білорусі за насіння, олію та корми для тварин. Понад те, імпортувала цих товарів навіть більше, ніж до початку Великої війни. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач дослідив, лише за три місяці після введення заборони на український ріпаковий шрот поляки придбали цей шрот через Білорусь майже на вісім мільйонів доларів. А біля польсько-білоруського пункту пропуску Кукурики журналісти нарахували сотні фур, які без перешкод заїхали до Польщі з боку Білорусі. А от протестувальників там нема і близько. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
І ще до теми протестів. Польська поліція заблокувала українських водіїв перед пунктом пропуску Краківець. Ті йшли на мирні переговори до польських протестувальників. Кажуть, через жорсткі умови перетину кордону і свавілля, що чинять страйкарі, їм уривається терпець. Правоохоронці оточили українських водіїв і навіть не дозволяють повернутись до своїх машин та кемпінгів. Крім того, перевіряють паспортні дані наших водіїв, пише «Європейська правда». Напружена ситуація і на інших пунктах пропуску. Сьогодні польські фермери відмовилися пропускати всі вантажівки як в Україну, так і в Польщу через пункт пропуску Медика-Шегині, заявив речник Держприкордонслужби Демченко. Раніше на цьому П П вже був критичний мінімум перетину кордону вантажівками. Для прикладу, за минулу добу кордон перетнули тільки сорок сім вантажівок в обох напрямках. Нині на шести пунктах пропуску, де страйкують поляки, на перетин кордону очікують дві тисячі триста п'ятдесят вантажівок. У Луцьку двадцять дев'ятого лютого зафіксували температурний рекорд. Останній день зимового місяця видався надзвичайно теплим. За даними місцевої метеостанції, двадцять дев'ятого лютого максимальна температура повітря в Луцьку перевищила на чотири і одна десята градуса рекордне значення двотисячного року і становила чотирнадцять і сім десятих градуса.
Загалом, кажуть синоптики, нинішній лютий виявився найтеплішим за всі роки спостережень. А статистику вони ведуть з сорокових років. Цими вихідними буде переважно суха погода, вночі два-сім, удень десять-п'ятнадцять тепла. А з понеділка синоптики прогнозують дощі, вночі навіть з мокрим снігом. Притому уночі буде близько нуля, у денну пору шість-одинадцять тепла. Із середи – похолодання. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Нічний бомбер знищив пів тисячі ворогів. Історія бійця чотирнадцятої Волинської бригади. Паліїв сухої трави шукають безпілотниками. У Луцьку презентували книгу про п'ятсот один факт з історії України, що пишуть про Волинь. За відмову від повістки – три роки тюрми. Такий вирок виніс Волинський апеляційний суд мешканцю Ратнівщини за те, що ухиляється від призову на військову службу. Обвинувачений відмовився від повістки та не прийшов у зазначений день до Т Ц К. Згодом пояснив, що має важкі захворювання, зокрема проблеми з суглобами. Суд першої інстанції присудив йому за такий вчинок рік іспитового терміну. Проте апеляційний суд рішення на вимогу прокурора переглянув і зробив присуд жорсткішим – три роки позбавлення волі. Притому обвинувачений повідомив, готує документи для оформлення групи інвалідності, копії яких долучив до справи. Вирок він ще може оскаржити в касаційному порядку безпосередньо у Верховному суді. Далі у випуску про нічного бомбера. Коли боєць чотирнадцятої бригади імені князя Романа Великого виходить на бойове чергування, побратими на позиціях полегшено видихають. Адже військовий на ім'я Зорян ефектно нищить ворога та його техніку у темну пору доби. Про його роботу та вражаючі цифри втрат противника дивіться далі.
Сумарно виходить так, якщо двохсотими і трьохсотими буде сумарно батальйон.
Нічний жах ворога. Саме так відгукується про роботу оператора Б П Л А Зоряна побратими. Він боєць чотирнадцятої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Цій справі навчався менше тижня, відточував навички вже у бойових умовах. Спочатку літав тільки вдень, потім і вночі.
Вночі краще працювати з кидами, чому противник вас не бачить, не бачить дрон. Ну, вночі важче зорієнтуватися, якщо погана погода, тобто на місцевості. Ну, взагалі ніч чуть-чуть важче така ніч, але відносно день цікавіше. День все ти бачиш, як в реальності, ніч це чорне-біле все бачиш.
Він робить усе, що може і вміє, щоб не пускати ворогів до своїх, завадити їхньому штурму.
Сумарно виходить так, якщо двохсотими і трьохсотими буде сумарно батальйон. Ну, я можу за два останніх місяці, це десь сто сорок двісті підтверджених, сто відсотків, що вони є підтверджені двісті, і десь в район триста вісім трьохсотих.
На рахунку нічного бомбера, як звуть Зоряна, спалена російська техніка і чимало дрібніших деталей, яких він вже не рахує.
За бойову роботу у Зоряна назбиралося безліч історій. Частина, каже, навіть смішні, розповідає одну з них.
Так скажемо, шість-вісім осіб, коли вони йдуть і вони думають, що типу, ми їх не бачимо, і вони починають притворятися мертвими. Тобто йде шість осіб і починає падати в один момент, просто падає і притворяється мертвими.
Зараз боєць живе життям сови. Як тільки усі засинають, приступає до роботи. До цього готується. Перевіряє боєприпаси, батареї, генератори і стан інших необхідних засобів.
Цілу ніч працюю, вдень подаю звіт, відеодокази. Не знаю, далі, типу, або замовляю боєприпаси, скільки мені чого потрібно, подаю, скільки потрібно боєприпасів і лягаю спати.
Лягає спати Зорян о восьмій-дев'ятій ранку. Відновлюється, каже, зо п'ять-шість годин. Готується і знову виходить на своє полювання, на якому стає нічним жахом для ворога і гарантією спокою для своїх.
Скільки батарей, все заряджено.
Викрили злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних через кордон до Польщі. У групі працювала й інспекторка одного з прикордонних загонів на Волині. Клієнтів ділки шукали у соцмережах, а за послуги брали три з половиною тисячі доларів з особи. З ними заздалегідь домовлялись про зустріч і доправляли автомобілем до пункту пропуску Устилуг-Зосин. Водій-спільник передавав прикордонниці закордонні паспорти пасажирів. Інспекторка не вносила відомості про них до автоматизованої системи обміну інформацією щодо тих, хто перетинає держкордон. Це давало можливість чоловікам потрапити до Польщі. У Д Б Р кажуть, за даними слідства, за такою схемою виїхали за кордон щонайменше сто шістдесят вісім осіб. Інспекторці вже повідомили про підозру. Її можуть позбавити волі на строк до семи років. Паліїв сухої трави шукають безпілотниками і каратимуть штрафами. Рятувальники й інші правоохоронці звернулися до людей з проханням не палити сухостій. Кажуть, нині проводять регулярні рейди, пояснюють і застерігають, а одночасно пильно наглядають.
У нас також на озброєнні є безпілотні літаючі апарати, якими ми, за допомогою яких моніторимо цю ситуацію, особливо в важкодоступних місцях, в болотистих, лісових насадженнях, і виявляти пожежі на ранній стадії.
За фактом однієї з пожеж, яка виникла через паління сухої трави вже цього року, палій муситиме заплатити тисячу сімсот гривень штрафу. А наостанок про історичне – кулінарія, сварки Михайла Грушевського з Іваном Франком та позов до суду. У Луцьку презентували книгу «п'ятсот один факт, який треба знати з історії України». Довідник створило подружжя істориків Андрій та Анна Шиманські. Як підбирали вони найцікавіші факти та що опублікували про Луцьк і Волинь, далі у сюжеті.
Це Андрій та Анна Шиманські. Спочатку друзі в університеті, студенти історичного факультету, потім партнери у шлюбі, а тепер і співавтори пізнавальної книги про історію України. Їхня праця – це збірник коротких і яскравих фактів з різних наук і сфер життя – політики, культури, антрополії і не тільки.
Є спеціалізовані праці, які про це розповідають більш повно, але ми так намагалися надихнути наших читачів на пошуки, щоб вони цікавилися от історією ну, різних галузей.
Книга є продовженням серії п'ятсот один факт від видавництва «Старого Лева». Є збірники інших авторів із географії та всесвітньої історії. У цій же книзі Шиманські зібрали те, про що не повідомляють підручники з історії. Хочуть, аби про Україну читачі дізнавалися більше, ніж про це розповідають у школі. Адже навчальна програма зосереджена на правліннях князів чи політичних режимах, а ось про щоденне життя українців інформації мало. Не приховують під час пошуку матеріалів і для себе відкривали щось нове. Також поділилися, які сторінки у своїй же книзі гортають найчастіше.
Мені дуже подобається тема гастрономії і кулінарних вподобань українців, так, що вони любили їсти, готувати, вирощувати в своїх садах і городах протягом різних періодів історії.
А для мене більше по промисловій історії, розвиток економіки, розвиток промисловості. Ці, ці факти згадуються території Волині, історичної Волині. Це, зокрема, видобуток міді, самородної міді ще в, ну, в часи бронзової доби, і так само рудні, які існували. Тобто це металургія, яка існувала на цих землях. Ну, і це дуже цікаво.
Один з маловідомих фактів із книги про давніх сусідів Михайла Грушевського та Івана Франка. Франко тримав собак, і ті своїм гавкотом заважали Грушевському писати історію України Руси. Тоді академік навіть подав позов до суду, скаржився на невміле поводження із тваринами.
Є про Луцький замок, є про цікаві історії такі про пивоварів місцевих, які мешкали тут наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тобто лучани точно зможуть, мешканці Луцька, знайти для себе щось, щось, що стосується безпосередньо їхнього міста.
Довідник вже з'явився на прилавках книжкових крамниць. Автори радять дарувати книгу, яку, до речі, допомагали укладати їхні діти-підлітки не тільки школярам. Вона, упевнені письменники, зацікавить і дорослих, тих, хто втратив цікавість до історії через нудне викладання у школі. Тетяна Маркопольська, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Закликаю і вас не втрачати інтересу ані до історії, ані до новин, за якими раджу стежити на дванадцятому каналі. Традиційне прохання – не забувати дякувати та допомагати зе ес у.
Ну, якщо ви все-таки пропустили якийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. Не забувайте натиснути й на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події нашого краю. Нехай у наступних випусках новин хороших буде більше. Побачимось.